Вірш Мар'яни Савки. І зап'ястя твої тонкі. Читає Лілія Федченко.
Мар'яна Савка. І зап'ястя твої тонкі, і долоні твої рожеві, та між ними провалля мроки, і тумани понад межею. І обличчя твоє ясне, і волосся твоє русяве, та ніхто вже не наздожене серед темряви біле сяйво. І солодкі краплі жаги на прухкому пуп'янку лона, та зникають з очей береги, і в озерах вода червона. І везуть, щоб помститись тобі, голодранці в одежах убогих, на селянській рипучій гарбі молодого убитого Бога.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки указані під відео. Вірш Мар'яни Савки. І зап'ястя твої тонкі. Читала Лілія Федченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.